Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді цікава пропозиція. Тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Продається колишній панський маєток. Це два спарені житлові будинки загальною площею двісті тридцять вісім квадратних метрів, які розташовані у парковій зоні на рівній огородженій земельній ділянці. Поруч знаходиться міжнародний пункт пропуску Порубне та Біла Криниця на кордоні з Румунією. До міста Чернівці тридцять кілометрів. На даний момент по документам є два спарені житлові будинки загальною площею сто чотири та сто тридцять чотири квадратних метри. Будівлі капітальні, тому що збудовані ще з австрійського періоду. В будинку було проведене водяне опалення та в кімнатах є опалювальні пічки. Криниця зроблена ще з Австрії, з природнього каменю. Будівлю можна використовувати як житловий будинок чи для комерційної цілі. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.